Давайте подивимося Польщу. Ну, так загалом, її настрій, що вона буде робити у випадку чого. Ті ж можуть там пуганути, що вона отримує. Чи буде якась їй шкода, чи щось буде якесь. Так. Польща, поговори зі мною. Зараз. Ну, це так. Ну, каже, а я теж сижу впевнено собі, скупа стабільність. Ну-ну. Карта переможця. Карти розмовляють. Зараз, секунду, любі мої. Ой, любі мої, це так цікаво. Ага. Польща каже, я имела їх в виду. Ви дурачки, bye-bye. Це що в голові по Польщі? Польща ще навіть несерйозно це сприймає. Несерйозно ці погрози по легкості. Да? А Польща сидить захищено, спокійно. Карта переможця, карта мир. От коли в мене так випадає, це ж джекпот завжди в мене. Це кажуть мирно, спокійно. Польща собі на умі, в неї є план, як я сказала, в случаї чого. Дивіться, як карти працюють, неймовірно. Вона озброєна до зубів, прописаний план, навчання йдуть. Під закритим, от це надії, сподівання, під закритими дверима. Це ніхто не розголошується. Ну, ніхто не розголошується це нікому. За зачиненими дверима. Вони навіть відповідь можуть не давати. Ні, можуть щось сказати їм, як у відповідь. Дивіться, з простору оце, те, що Портніков любить назвати, ядерна парасолька. Помірність – це захист від НАТО. Карта колесниця буквально означає, Польща рулить своїм життям. Тобто я не побачила тут. Я не буду навіть докладати. Бачите, тут, дивіться, на дні колоди є. Отак, якщо ми дивимося, тіньова сторона, що лякають, тривожно, да? Оце все, це є. Але воно покривається королевою мечів. Тобто озброєна до зубів країна. Тут все спокійно. Дякую, карти, що ви так красиво попрацювали. Дякую мені, що я змогла вас прочитати. Спасибі вам, мої любі глядачі, за вашу увагу. Я сьогодні в спільноті зроблю пост, щоб ви мені задавали цікаві запитання, нагальні, які цікавлять нас усіх. Прохання тільки за окремі міста не запитувати. Це окремі відео, вони вийшли на каналі, я подивилася до кінця липня, вони ще діють.
Але буду ситуативно якісь речі дивитися, так як Одесу сьогодні. Дякую вам за увагу. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь, будь ласка, тоді ви зможете бачити мою спільноту, мої пости, і ви там можете поставити своє запитання. І я відповім вам, якщо це питання буде таке цікаве, я буду розуміти, що воно нам багатьом цікаве, я відповім вам в ефірі ось таким широким розкладом. Дякую вам за увагу. Тихої, мирної ночі. Бережіть себе, обіймаю вас. Разом до перемоги. До зустрічі!